Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. На терасі великий вітер, карти літають, тому я роблю у себе в апартаментах. І так, придумайте про нього, можете його ім'я назвати, про себе, може енергетику його відчути. Що ж він задумав? Дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте розклади і чекаєте, поки я зроблю для вас амулети, які круто змінюють ваше життя. Я автор цих амулетів, єдина, хто їх роблю. Він задумав, бо знаєте, він тут... Ем... По-перше, скажу вам так, що він на вас дуже злий. Я не знаю, що там у вас між вами було, але він такий, бачите, з мечем, з претензіями. Тут е- він намагається щось на роботі робити, заробляти, але щось у нього дуже не виходить. І це все, знаєте, для чого? Для того, щоб війти з вами в стабільні надійні відносини, можливо, навіть зробити з вами весілля. Маг. Маг – це людина, яка, якщо ставить мету, то досягає. Але ставить вона мету ту, яка задовольняє перш за все його. То по магу, повірте мені, якщо він захоче, він зробить. Так, так, давайте ще щодо його планів. Пуста карта, кажуть, вам більше не треба знати. Окей. Окей, так, а чи запропонує він моїм феєчкам брак по ітозі? Задумав, то зрозуміло. Карти кажуть, він розкаже вам про свої почуття, про свої плани, до речі, поки що. План у нього такі, начебто, стабільні, надійні плани, але він вам скаже, кохана, треба почекати, мені треба на це час. Бачите, навіть петарди взриваються, кажуть вам, подумайте. Так, і аркан Луна, він не скаже вам всю правду. Тобто, він хоче з вами жити під одним дахом. Мільйон відсотків. Але, щоб це сталося, йому треба вам дати не всю інформацію. А дати не всю інформацію – це теж збрехати. Знаєте, сказати, що потім все буде. Ну, потім для дураків, запам'ятайте це. То нехай він там біля вас потім щось робить, а ви коли побачите, тоді вже будете з ним разом. Ну, я так думаю. Давайте ще щодо нього. Аркан помірність. У нього все більш-менш там урегулюється. Кохання до вас полахне, і йому дуже важко буде з цим справлятися. І він, розумієте, він розуміє, що треба вас брати голими руками, тому що вас заберуть. Він дуже страждає.